Батьки загиблого воїна будують храм У П Ц М П. Ковід набирає обертів, епідеміологи назвали цифри. У громадах Волині жалоба за полеглими героями. Мої вітання усім, хто саме зараз із дванадцятим каналом. У студії для вас працює Ірина Кудря. Ну, розпочнемо із гарної новини. Зі святковими кошиками, букетами трав і з парасолями. Сьогодні відзначаємо свято Преображення Господнього, яке в народі відомо як Яблучний Спас. У зв'язку із переходом Православної церкви України на новий календар, цьогоріч Преображення ми вперше святкуємо шостого серпня. Раніше відзначали дев'ятнадцятого числа. Наша знімальна група сьогодні працювала біля Свято-Троїцького собору, куди свої кошики з яблуками принесли сотні людей. Черга охочих освятити плоди тягнулася аж до театрального майдану. Як Луцьк відзначав Спаса, покажемо і розкажемо у вечірньому випуску новин об дев'ятнадцятій нуль нуль. За тиждень на Волині втричі зросла кількість хворих на ковід дев'ятнадцять. Епідеміологи зареєстрували сто один випадок. Попереднього тижня було всього тридцять два. У Центрі контролю і профілактики хвороб повідомили, наразі в області циркулює штам Омікрон Дженні. На щастя, у більшості недужих хвороба протікає у легкій формі. На сьогодні в нашій області не зафіксовано нового підриву підвиду коронавірусу, який назвали як флірт. Його небезпека й у тому, що він швидше вражає ослаблений імунітет, імунітет, а хворіти можуть навіть раніше вакциновані. Однак, кажуть медики, набутий імунітет після вакцинації знижує ризики ускладнень під час хвороби. А далі сюжет про непрості молитви. Неподалік храму У П Ц будують каплицю У П Ц М П. Із таким проханням до дванадцятого каналу звернулися мешканці села Чорніїв Турійської громади. Їх непокоїть, що московську церкву зводять у час Великої війни. Та насправді ситуація непроста. Каплицю в пам'ять про полеглого сина, героя, будують його батьки. Будують у ній, аби молитися, оскільки в храмі П Ц У не можуть. Детальніше у репортажі моєї колеги Анни Кравчук.
Залили фундамент та навіть звели стіни. У селі Чорніїв Турійської громади, що на Волині, неподалік храму П Ц У, будують каплицю У П Ц Московського патріархату. Віряни П Ц У, яких в селі переважна більшість, вважають це неприпустимим, тим більше у час війни з Росією. Навіть дивуються, їхнє село невелике, мешкає близько сотні людей. За У П Ц М П лише кілька сімей. А тут недешеве будівництво.
Моя дитина воювала в чотирнадцятому році, коли я сама її лікувала і все його витягувала. Тепер моя дитина знов. Де він буде, я не знаю. І вставати рано і дивитись на те все мені дуже боляче.
Люди незадоволені просто. Я розумію, що є віросповідання в кожної людини особисте, але ну, підтримувати країну-агресора фактично.
Зайві слова.
Селяни згадують, Чорніївська громада до лав П Ц У офіційно приєдналася чотирнадцятого квітня двадцять другого року, без жодних проблем. Правда, священник з ними не перейшов.
Ну, але нам вдалося тихо, мирно, без крику, без бою, ключі забрали і все.
Навіть перше освячення Пасхи прихильники Московського патріархату проводили ще на подвір'ї церкви.
Ну, на початку нічого, спочатку ніяк, спокійно віднеслися. Так само свято є свято, люди хочуть теж освятити Пасху.
Правда, коли прихильники Московського патріархату і далі хотіли служити в сільському храмі, релігійна громада П Ц У була проти.
Вони хотіли, щоб ми їм дали ключі, отак, ніби так, одна служба наша, друга ваша. Ну, але категорично відмовилися. Потім з часом вони в батьківські хати зробили собі хатній храм, і там постійно служби були.
Віряни П Ц У богослужіння опонентів у звичайній хаті сприймали спокійно. Аж тут, кажуть, на третьому році війни у селі почали будувати свою церкву. Вже і фундамент у формі хреста заклали, і стіни звели, і навіть розп'яття Ісуса поставили на подвір'я.
Воно так, ніхто нічого не знав, прийшли, освятили собі місце. А далі все, тишком-нишком і такими темпами, як бачите, що ми маємо на сьогоднішній день.
Коробку церкви звели буквально за тиждень. На освячення фундаменту з'їхалися не тільки прихильники Московського патріархату з інших сіл, а ще й прибув сам митрополит У П Ц М П з Володимира.
Тут таке відбулося таке велике собиття освячення фундамента. Не знаю, скільки там, п'ять, може сім священників з їхнього патріархату були, владика був, наш пан Безсмертний, голова О Т Г присутні.
Достеменно, кому належить ділянка, де будують церкву і чи законно це все відбувається, люди кажуть, що не знають. Тому написали звернення до голови громади. Відповідь чекають. Намагались дізнатися правду у самого священника У П Ц М П, але нарікають, почули погрози.
Як вони ді- е, відмірювали ту ділянку, і я казала, що е, покажіть документи на ту ділянку, вони мені погрожували Т Ц К, полігоном.
Погрожував священник і за те, кажуть мешканці, що знімали на відео освячення фундаменту майбутньої церкви.
Ну, за те, що зняли відео, він почав погрози надсилати. Маєш крутого телефона, на полігоні дадуть тобі кращого. Чому? Чому? Задайте запитання. Тому що воно незаконне, це будівництво. Якби воно було законне, воно було б вже на всю картинку.
Священник У П Ц М П слова людей про погрози заперечив.
Не може такого бути, що там погрожує Т Ц К полігоном, і там не строїться церква, це в першу чергу. Е, хочу зауважити, там батьки строять капличку в честь загиблого свого воїна і сина.
Капличку у Чорнієві, як ми з'ясували, справді будують батьки загиблого героя Тараса Троця. Вдома ми їх не застали, тож пізніше зв'язалися із мамою полеглого захисника Світланою Троць. Вона пояснила, у Чорніївському храмі, який тепер належить П Ц У, її син був змалку. Однак він залишився парафіянином У П Ц М П, і коли сільську церкву для богослужінь цього патріархату закрили, заспокоював матір, що збудують для молитов свою капличку.
Я закінчу те, що моя дитина хотіла. Він не за Москву пішов, він за Україну, він пішов за нас всіх.
Майбутню каплицю, наполягає вірянка У П Ц М П Світлана Троць, боронь Боже пов'язувати з Москвою. З великим хвилюванням розказує, що на фронті у неї ще один син та двоє зятів. А її Тарас у свої тридцять три залишив двох дітей напівсиротами і поліг за Україну, а не за чужу державу.
Він був атовець, він був ранений, він не сховався, він пішов. Він пішов і не ховався ні за ким, він не робив ліпових справ, хоча він міг піти в госпіталь, він не пішов нікуди. А Москва, мені за Москву не говоріть. За Москву мені не говоріть ніколи, ми в житті не були в Москві і не буду я там.
На питання, за які гроші будують каплицю, пані Світлана відповідає, що за Божої підтримки. Чи заручились в будівництві підтримкою закону, ми поцікавились у голови громади.
Ну, це приватна садиба. Людина, людина відповідно на своїй приватній садибі фактично почала якесь будівництво. Ми ж ніяких селищна рада дозвільних документів не даємо, це не стосується селищної ради. Ми дозвільних документів не видаємо. Тому чи в них є документи, чи немає, я вам не скажу.
Насправді, пояснює юристка Богдана Огородник, місцева рада може змінювати цільове призначення земельної ділянки, якщо отримує звернення. Без відома сільради храм у селі будувати права не мають.
Якщо цільове призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, то будувати церкву на ньому не мають права, якщо це цільове призначення не було змінено. Але така зміна відбувається за погодженням і з відома селищних рад.
Голова Турійської громади ставиться до появи каплиці, через яку занепокоєна більшість людей в Чорнієві, по-своєму.
Ну, не про те люди трохи думають, на жаль. Хай би молилися хто де хоче за те, щоб біда пошвидше пройшла, а не те, щоб молитись мають тільки в тому місці, де вважають інші. Ну, який більший аргумент може бути, якщо хоче ходити в ту церкву батько і мати загиблого наймолодшого воїна? Хто їм може вказати, ви, канал дванадцять, чи, чи люди, які живуть, як їм бути, як вони хочуть молитися за душу загиблого своєї дитини, який теж, відповідно, був у церкві прислужував. І вони, ну, вони хочуть зробити так.
В майбутній каплиці Світлана Троць збирається молитися і за сина, і за двох зятів, які воюють на передовій. Вона каже, здивована, що односельці не прийшли поговорити про цю церкву до неї особисто. У неї, як мами полеглого воїна, своя правда. Москва тут ні до чого, в її селі політика окремо, а церква окремо. Втім, на рівні держави У П Ц М П однозначно визнана як рука Російської православної церкви. Рука, яку надзвичайно складно відрубати. І скидається на те, що важкі крапки над «і» в історії Чорнієва може допомогти розставити політична воля на рівні держави і час. Анна Кравчук, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.
Жалобна звістка у Цуманській громаді. третього серпня загинув воїн із Холоневич Василь Панасюк. Чоловік служив на посаді стрільця, помічника гранатометника у стрілецькому батальйоні. До військової частини його зарахували зовсім нещодавно. У середині червня захисник поліг під час ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання поблизу Першотравневого Куп'янського району Харківської області. Йому було тридцять чотири роки. Додому на щиті Василь Панасюк прибуде завтра. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття близьким героя. У Прилісненській громаді повідомили про смерть захисника Валерія Шевчука. Йому було сорок три роки. Став на захист держави волинянин торік у лютому. За кілька місяців у квітні Валерій Шевчук був поранений. Тривалий час його лікували у військовому госпіталі, потім реабілітація. Тепер же сповістили, що захисник помер. У громаді повідомили, що чин відспівування буде в храмі Різдва Пресвятої Богородиці, поховання на місцевому цвинтарі. З найближчих у Валерія Шевчука лишився син і мама. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким героя. Церковні дзвони вкотре покликали лучан на похорон, ховали молодого захисника України, який загинув, рятуючи свого пораненого побратима. Його звали Роман Самусік. Йому було лише тридцять один рік. Більше про нього у сюжеті.
Скорботний кортеж учора змусив схилити голови людей на вулицях Луцька. До Свято-Троїцького собору везли домовину з тілом захисника України Романа Самусіка. Сотні людей зібрались на подвір'ї храму ще до початку прощання. Роман Самусік – лучанин, тепер йому назавжди тридцять один рік. Від його командування знаємо, що загинув боєць на полі бою, рятуючи свого пораненого побратима. Це сталося першого серпня біля села Білогір'я Запорізької області.
Служили разом п'ять років в одній групі. Найдобріша людина з групи, яка була щира, відкрита.
Дружелюбна. Надавав допомогу побратимові, організував евакуацію. На жаль, противник схитрив, спостерігав. І Роману не повезло, він загинув, але спас побратиму життя.
Роман Самусік воював за контрактом у складі Центру спеціального призначення «Омега» Національної гвардії України. Мав звання майора, командував групою снайперів четвертого Львівського окремого загону.
Міг завжди показати в бойовій роботі, так і в повсякденній діяльності як свою доброту, так і характер, силу, волю і прагнення до перемоги.
Ми його з честю поховаємо, а завтра підемо в бій захищати нашу неньку Україну. Слава Збройним силам України, слава Національній гвардії і смерть москалям!
Домовину з тілом героя Романа Самусіка пронесли театральним майданом Луцька. Поховали захисника у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа.
Він просто молодець, він, батьки хай пишаються ним. Ми його будемо не забувати. Він завжди буде в наших серцях.
Під обід у Володимирську громаду надійшла трагічна звістка. Під час виконання бойового завдання загинув Артур Кушнір. Життя двадцятисемирічного молодшого лейтенанта обірвалося на Харківщині внаслідок артилерійського обстрілу. Інших подробиць про полеглого героя поки невідомо. Ми ж висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким полеглого героя. Як комісованому військовому отримати лікування? Чи можуть йому відмовити у госпіталізації у медзакладі через відсутність місця? До дванадцятого каналу надійшло звернення від колишнього військового, який отримав складне поранення. Як з'ясувалося, не усі лікувальні заклади області готові взяти його на повторне обстеження та операцію, бо він уже комісований. То комісований забутий чи ні, дізнаємося із сюжету.
Він навіть дитиною ніколи мене не плакав. Він заплакав, як мала дитина.
Мама колишнього військового стрільця третього механізованого батальйону Віктора Поліщука не стримує емоцій. Внаслідок мінометного обстрілу на Донеччині її син отримав відкритий перелом лівого стегна і відтоді живе з нестерпним болем, який ще більше посилився після операції. Віктору встановили металевий імплант, який, на жаль, не прижився. Через важкий стан чоловік не погодився спілкуватися на камеру. Замість нього говорить мама.
Його вже навіть не беруть обезболююче.
Його вже не беруть обезболююче, бо він вже скільки, він вже другий рік не обезболюючий. У нього вже жолудка нема, в нього вже жога пече, йому там і жолудка, його хоч положити, щоб його прокапати хоч.
Пошук лікарень і лікарів, які б взяли Віктора на повторні обстеження та лікування, тягнуться понад рік. За цей час у чоловіка розвинувся цукровий діабет.
І зараз всі, хто не гляне, що в нього сахарний діабет, йому зробили приговор, і ніхто не хоче дивитись. Навіть Вові йому було погано, визвали швидку, швидка приїхала, вколола його. І тут. В Ліпінах обіцяв хірург той, що його там лікував, мав його положити, навіть телефона не бере. В воєнному госпіталі сказали, що він вже комісований, його в лікарню не беруть.
Саме у військовому шпиталі тоді ще воїну Віктору Поліщуку після поранення на передовій робили операцію. Коли ж чоловіка визнали непридатним до несення військової служби і дали другу групу інвалідності, у цей медзаклад рідні влаштувати його не можуть.
Казали, що приїхали, приїжджали, то місць немає, то, е, то ще щось, ну отак. Потім і він вже якось, ой, каже, ніхто мені не буде робити його, бо не хочуть. І отак
Скільки часу вже тягнеться така ситуація?
рік часу.
Проблема навіть у тому, що транспортувати чоловіка на лікування від села Веселе до Луцька справа непроста.
А їздити нам треба було нанімати якусь машину. У нас теж дуже погано маршрутки ходять, а йому на маршрутках важко їхати. Він тоді взагалі ще на милицях ходив. Інколи, що в нього рани під руками робилися. Ці, які вже пройшли цю війну і їх комісували, вони вже нікому не, ну, якось від них все. Про них забувають.
Нині Віктор Поліщук перебуває ще й у складному психологічному стані. Він хотів би повернутися до побратимів і бути потрібним країні, за яку віддав здоров'я, але не може цього зробити.
Ну я, як мама, мені ж так само хочеться, щоб мой він. Вони його забрали на війну, вони його скалічили. Він ж не на дискотеці мені ногу потирав. Вони його мені скалічили. І щоб на сьогоднішній час його ніяка лікарня не прийняла на лікування, навіть на те капання. Ну то мені дуже обідно, як мама.
Як комісованому військовому таки отримати лікування і яким бачать медики вихід із цієї біди?
Так як стоїть питання про подальше лікування, тактика така, що в першу чергу потрібно компенсувати цукровий діабет, тобто його можна покласти в лікарню, якщо він звернеться, для того, щоб компенсувати рівень цукрів.
А в подальшому вирішувати питання щодо повторного там оперативного втручання, яке він потребує. Можливо, на нашому рівні, можливо, це потрібна буде допомога обласної лікарні чи іншого закладу охорони здоров'я області.
За словами представниці однієї із місцевих лікарень Олени Троян, маршрут військового, який комісований за станом здоров'я до лікувального закладу, можливий, якщо є направлення від сімейного лікаря, самозвернення на приймальне відділення або ж хворого доставляє швидка допомога. Усі ці варіанти забезпечать вчасну і професійну медичну допомогу.
В даний час є можливість госпіталізації і з місцями проблем немає.
Завдяки нашому зверненню до медиків Віктора Поліщука будуть лікувати в одній із місцевих лікарень. Нині екс-військовий після поранення отримав пожиттєво другу групу інвалідності. Його щомісячна пенсія від держави складає десять тисяч п'ятсот гривень. Та найважливіше для нього і для родини, щоб йому і таким, як він, при потребі у медзакладі завжди знаходили місце і допомагали, чим можуть. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Волинські поліцейські вирушили у зону бойових дій. Добровольці поїхали на схід України, щоб замінити своїх колег. Йдеться про поліцейських зведеного батальйону «Захід», у якому провели чергову ротацію. Проводжали у дорогу правоохоронців близькі, друзі і колеги. Їм бажали щасливої дороги і якнайшвидшого повернення. Ми ж бажаємо якнайшвидшого повернення усіх наших бійців із перемогою в нашу незалежну рідну неньку Україну. Ну а усім бажаємо, щоб ви не перемикали дванадцятий канал, ставили свої вподобайки на Ютубі, не забували про наш телеграм-канал, який працює саме для вас. Тож знаходьте нас, аби знати свіжі, оперативні, актуальні новини. З вами була Ірина Кудря. Обов'язково побачимося.